Ш, ну, тобто, що, ну як це? От я, я не знаю, як це правильно пояснити. Це такий є цей мем, як відкриваємо ворота, закриваємо ворота. Ні, відкриваємо, ні, закриваємо. Ну, якось визначтеся, що, що ви хочете. І коли виходить е- керівник цього новоутвореного міністерства і каже, що ми готові дати бронь чоловікам, які з-за кордону приїдуть і будуть тут працювати на підприємствах критичної інфраструктури, а вертайтеся, бронь, ніхто вас в армію не мобілізує. Я собі уявляю, як ті люди, які на фронті, читаючи це, такі: хірася, а що так можна було? А, ну, а чому цим ніштяки, а, а, а нас в бус? Ну, непослідовність, ось мій вирок всьому цьому, що відбувається. Яка основна мета цього міністерства? От, щоб що? Я своїм людям завжди на фонді кажу, вони приходять і кажуть, там, придумали проект. Вони там показують цей проект. Я кажу, окей, чекайте, механіка, впровадження – це інше питання.